Мама тобі більше допомагала, от тобі з нею і жити, каже старший син молодшому. Ми так не домовлялися, ти живеш в маминій хаті, от тобі маму у себе й приймати, відповідає молодший. А я стою, дивлюсь на все це і не розумію, що мені робити. Не розпаковувати валізи в Італію повертатися? Не думала я, що мої діти так гостинно мене приймуть. Я в Італію на заробітки поїхала ще 23 роки тому, двох своїх синів я сама виховувала, бо не дуже вдало вийшла заміж. Чоловік про нас з дітьми не дбав, а потім і зовсім пішов до іншої. Почекала я трохи, щоб хлопці хоч школу закінчили, та й поїхала на заробітки. В нашій хаті я лишила маму і двох синів. Мама обіцяла за ними приглянути. Першим одружився старший син, і він привів невістку додому. Тож, коли через 2 роки молодший створив сім'ю, ми дали йому город і допомогли збудувати будинок з нуля. Я особливо й не рахувала, скільки кому я давала, просто платила там, де було треба. В результаті обидва сини забезпечені житлом, добре хазяйнують, мають по двоє діток. Де я буду жити, коли повернуся? Я над цим не думала, бо ще не планувала повертатись назовсім, але була впевнена, що біля якогось сина я точно притулюся. Мами моєї не стало ще 8 років тому. Вона жила в своїй старій хатинці, що стояла у нас на подвір'ї. До сина в хату переходити жити вона не хотіла, бо казала, що не хоче молодим заважати. Я не раз казала синові, що пора знести ту хату, а він щось не поспішав, та й невістка все торочила, що нехай стоїть хата, мовляв, вона нам ще пригодиться. І тільки тепер я зрозуміла, що цю стару мамину хату діти мої для мене приберегли. А там, щоб ви розуміли, нема ні води, ні туалет. Та й хата ще рік-два і сама впаде від вітру. Додому я повертатись не збиралася, бо маю дуже добру роботу в Італії, за яку отримую 1200 євро в місяць, тому я планувала залишатися в Італії до тих пір, поки здоров'я дозволяє. Але якраз з цим у мене й почались проблеми. Я приїхала додому на початку літа, щоб підлікуватися, і якщо все буде добре, то з осені знов планувала повертатись на роботу. Але ці 3 місяці мені десь треба жити. А діти мої замість того, щоб наперебій кликати мене до себе, стали сперечатися, в кого я маю жити. Робили вони це голосно, не соромлячись, і в моїй присутності, через що мені було дуже гірко. Я стояла на своєму подвір'ї і не знала, куди мені сумки заносити – в хату до старшого сина чи в хату до молодшого, яка збудована поряд. Обидва будинки великі, добротні, так що я своєю присутністю не потіснила б ні одного сина, ні другого. Вони вже забули, що все це збудоване за мої євро, які я заробила важкою працею.
Добре, щоб мені хоч розуму вистачило все це на себе оформити. Формально власницею обох будинків є я, так що я можу заселятися в будь-який з них. Але мені прикро, що діти мої не оцінили всього того, що я для них зробила, і влаштували мені такий цирк. Я демонстративно занесла сумки в мамину стару хату, мені було так прикро, що словами не передати. Певний час сини ще на вулиці сперечалися, а потім обидва прийшли до мене питати, як я облаштувалася, чи все у мене добре, і так, між іншим, стали мене питати, скільки я грошей цього разу привезла. Скільки б не привезла, всі мої, ображено кажу. Від сьогодні ви від мене жодного євро не отримаєте. Сини пішли, особливо мене не перепрошуючи. Вони впевнені, що я поображаюся і мені перейде. Та цього разу вже так не буде. Я зробила висновки і тепер буду заробляти лише для себе. Сиджу і думаю, йти мені до когось з них, чи це літо перебути в старій маминій хаті.